22 жовтня в Україні найтепліше буде на півдні та на заході, крім Рівненщини. Температурний максимум у цих регіонах становитиме +12, +16 градусів. На решті території +7, +12. Уночі +1, +8 градусів, місцями заморозки. Дощі можливі на Харківщині, Луганщині, Черкащині, Рівненщині та ввечері на Київщині, проте переважно буде сухо з хмарністю й туманами. На Полтавщині впродовж середи утримуватиметься хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме +10 градусів. Після опівночі опуститься до +5. У Кременчуці від самого ранку небо вкриватиметься хмарами, що не розсіються до ночі. Навпаки, по обіді хмарність посилиться, тож сонце так і не з'явиться протягом усього дня. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +10, вночі очікується 6 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях 22 жовтня хмаритиметься. Перша половина середи мине без опадів, затим можливий дрібний дощ. Плюс 10 градусів обіцяють синоптики вдень, вночі буде прохолодніше, плюс 6. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 22 жовтня 1970 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 19 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1994-го – 6 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі.